Комунальних. І да, на складі особливо там багато комуналки не йде, але якщо це пакувальний склад, то, блін, тобі потрібно зробити бокс для пакувальника, тому що потолок високий, а квадратура велика, а для пакувальника, ну, типу, ти все не можеш отопити, ти все не можеш тримати в адекватній температурі в таких приміщеннях, тому ти, по-перше, будуєш бокс, по-друге, заводиш туди обігрівачі, по-третє, заводиш туди світло, і в цьому боксі вже тоді людина працює, а виходить туди і там набирає потрібні товари на пакування конкретного замовлення. І це все також доп. Витрати, але це типу разові. А от оренда щомісячна, і оренда висока. І одного складу тобі буде мало. А отже, на оренду йде від 150 влітку до 190 взимку через комунальні, власне, послуги. І це пепець як багато. Типу, хтось би б сказав, треба ж скоротити і будеш менше витрачати. Але велика кількість позицій, необхідність мати це в асортименті, щоб бути конкурентно спроможним, не дозволять тобі цього ніяк зробити.